сімнадцять років одружені, перший раз печемо паски. Ну, я за своїх тридцять дев'ять, це, походу, вік дає про себе знати, що мене в цьому році пробило робити власноручно пасочки. Ось тільки в мене вийде. Дивіться, тут у нас такий охоронець. Зараз вони стоять, підходять і потім в духовку. У нас процес.
Поможи.
Ми прикрашаємо пасочки. Це Вікусіна.
Віка.
Це Матвійчик там. Тобі теж Матвій квіточки чи ні?
І от дві ми, ой, то есть три прикрасили.
Угу.
Ти різко не води.
Чи ми будемо святий? Да. А це ми заберемо на село, а цю ми будемо їсти.
Бо зараз не тільки будеш підписуватись,
Ой, яєчко впало.
а й телефон впаде туди. Нічого страшного.
От.
Давай сюди, Вікторію.
Сказала. Перш тебе дві, а і в мене дві.
От, супер, яєчко упало. Тато, допоможи сину, будь ласка, з посипочкою.
Тепер я отак от. Це моя кольорова.
У Матвійчика буде жовто-блакитна посипочка.
Я буду отак от із пакетика сипати.
Угу.
А не ложечкою, бо вона вона грязна. Я не буду облизувати чоботиці. Як тато каже.
А Вікуся буде робити з маршмеловкою і яєчками.
Ось
Ну, короче, розово.
Розово-блакитна.
І тут тільки. Вона я, будь ласка.
Ой.
Ей, що?
Покажи.
Куда?
Ух ти. Біля квіточки, але хай буде, ладно. Ти ж, ти ж. Дивіться. Ой, диви, як прикольно, бачите? Щось цікаве. Вікулечка, я не м- тут вас не видно нічого. О, покажіть, гляньте, що в нас вийшло.
Блін. Тут що, всі червоні?
Ось така у нас вийшла, бачите?
Чого у нас один чер- жовтий? А ні, два.
Я хотів то відкрити.
Давайте ще похрестуємося вже зараз. Ну, щось таке в нас вийшло. Цікаве.
Не треба буде більше робити.
Ну, ми спробували, такі в нас цікаві.
Ні.
Ми можемо їх докинути в червону фарбу, і вони будуть такі більш червоніші.
Ні, деякі тільки такі, такі, що крас...
Оцей?
Ні, такі, що красиві, не надо.
Ні, таке оце, оце не треба?
Да, надо, бо вона.
О- оце не надо кидати, оце можеш кинуть, оце...
Е, це надо.
Це не надо, воно дуже гарне.
Ні.